Хмельницький правий сектор нині пікетував російську фінансову установу. Протестувальники облили свинячою кров'ю та висипали гільзи на поріг Сбербанку Росії.
Це знову ж таки нагадування тим людям, які не помічають, що йде війна, що все-таки війна є, і вона так виглядає. Тобто після бою саме такий вигляд є, тобто гільзи, кров.
Кожна гривня, покладена до російського банку, перетворюється у ворожу кулю. Вона ж потім летить у сторону наших захисників. Відтак суми, які переходять у ворожу країну, повертаються на окуповану територію у вигляді гуманітарних конвоїв, переконані правосекторівці.
В переводі на наші гроші це 650 мільйонів гривень або 25 мільйонів доларів. Щоб ви зрозуміли, це еквівалентно 50 тисячам автоматів Калашникова або 600 БТР, або приблизно 200 тисяч снарядів ракетних установок «Град». То, щоб ви зрозуміли, коли нам говорять, що ваша діяльність в тилу є важливою, якщо ви хочете зробити щось дійсно хороше, сидіть і воюйте, то не треба забувати, що треба унеможливлювати бізнес агресора, аби не вкладати снаряди і набої в руки сепаратистів, які потім вбивають наших солдатів.
Акція безстрокова, попереду ще не один протест. Вимога одна – розірвати будь-які економічні стосунки з країною-агресором. Адже крім захоплення східної території України, Росія глибоко пустила свої бізнес-коріння по всій нашій державі.
Ми намагаємося привернути увагу до проблеми присутності російського бізнесу в Україні. Наразі це друга акція під Сбербанком, попередня була під банком ВТБ. У нас в списку більше 30 великих підприємств Росії, яка є відповідно агресором. Ось, ну, будемо проводити такі акції максимально широко, максимально довго, щоб привернути увагу громадськості до цієї проблеми.
Аби нагодувати окупанта, міська влада уже припинила економічні відносини з Росією. На черзі – область. Тут на наступній сесії облради планують винести це питання. Ольга Лучинська, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».